Рубрика "Повторюємо сніданок з Пінтересту". На просторах Пінтересту я побачила це фото та ідею цікавого сніданку. І, власне, хто я така, щоб не спробувати це приготувати? Тому на фоні вмикаємо Дімочку Комарова, беремо 300-350 грамів кисломолочного сиру, туди додаємо білок з одного яйця та 2 ложки меду. Всю цю суміш гарно збиваємо блендером та перетворюємо в таку собі сиркову масу. Все це розмазуємо по лавашу, трішечки відступаючи від країв. Скручуємо його, стараємось робити це рівно, щоб нічого не повилазило і не порозпадалося. Чомусь мені прийшла в голову ідея перевернути лаваш, але не повторюйте мої помилки та залишайте його гладкою стороною догори. Беремо жовток, який у нас залишився, та намащуємо зверху. На фото прикладі рулет був прикрашений лохиною, але в мене вдома було манго, тому я вирішила використати його. Наш лаваш ставимо в духовку підпектися на 180 градусів 15 хвилин. Дістаємо та викладаємо на тарілку. Як бачите, у мене своя варіація, як це має виглядати на тарілці. Але в будь-якому разі сніданок вийшов смачним та ситним.